Раніше вітаємо, але ж у нас так вийшло, що ми приїхали 24-го, у тебе завтра день народження. Від всіх дітей, від Антона Дубішина та його соратників, це люди-інваліди, які дуже багато допомогли армії. І від нашої організації, від Віталіка, Кирила, Тетяни і особисто від себе, ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі Божого благословіння. Хай Господь береже тебе, хай Господь береже вас, хлопці. І будь самою щасливою людиною в житті.
И примером в этой жизни.
І прикладом для наших дітей.
Детей.
Вітання. Ну, давайте. Это только начало, ребята.
Влажные салфетки тебе.
Сладкий стол в конце, а?
Да.
А его можно заламинировать как-то?
<laughs> На память, да? Пока. Так, вот эти ящики.
Икра кабачковая.
Ну, икра может быть.
Заморская. Давай.
Хаки. Это то еще один леший тоже.
А, это еще одна. Это может разведка у вас тут третий этот самый.
Может, разведки, да. Хаки. Это сетка. Сетка осень. Так, консервация.
Это банки.
Это мы вас балуем домашненьким.
Чаи гонять.
Это чаи, кофеи. Так, вот эта банка у нас, она... вон она лопнула, видишь?
Ну, приблизно це десь було порядка 50 тисяч гривень, десь та допомога. Чому я це роблю? Тому що, ну, коли я приїжджаю сюди, я бачу, що є певне постачання, але воно є, ну, далеко недостатнім, таке, як воно дійсно мало би бути. І тому хочеться якось нашим хлопцям полегшити тут перебування, допомогти їм в тій нелегкій боротьбі. Ну, все ж таки вони забезпечують мені, моїм друзям в Києві і в решту Україні. Тут війна, тут я бачу, що тут зовсім не так гладко, як у нас добре. І, ну, хочеться посприяти так як я не воюю, я не вмію воювати. Ну, але хочеться, ну, допомогти їм, щоб їм було легше, щоб вони відчували підтримку. І не тільки допомогти, ну і приїхати сюди хочеться, щоб хлопці бачили, що ми за них переживаємо, що ми за них вболіваємо. Ну, і зараз зима приходить, от, і хочеться, щоб вони були здоровими, щоб вони себе комфортно тут почували, бо все ж таки, ну, Коли є усмішки на обличчях, то легше воювати.
Вот этот человек, Антон Дубишин, вот это он такие книжки, это он написал книжки. Круто. И продал их, и помог очень много на госпиталь раненым ребятам, передал много в зону АТО, так же самое с нами сотрудничают. Так что вот такие вот книжки. Там, товарищ командир, разойдите. То есть ребята по очереди. Вот это тоже его продукты, вот это, и он организовывал сбор.
Наконец-то у меня не было как раз.
Но мы купили 8 пар, так как заказывали. Есть черные, есть олива и есть оранжевые такие. Ну, те, что были.
Но оранжевая, по-моему, одна пара.
По-моему, одна пара, да.
Это собирай.
Ну, это командир оранжевый.
Те, которые были.
Когда сухо, носится вот так. Когда дождь и снег, когда снег, выворачиваете на белую сторону.
Не, когда снег белое, вы выворачиваете их, они идут двухсторонние.
Они не промокайки с этой стороны.
Расстегиваются полностью.
Это не продувайки, это не промокайки. Почта или как-то перейти.
Ты ж просил или кто просил? Ты просил их? А, значит тебе.
Да смотри.
Ну, ми зимову форму привезли таку, щоб, ну, вже ж не весна, вже ж осінь закінчується. Звісно, зимову ми привезли, не продувайки вони називаються, не промерзайки. Хлопці дуже довольні, що ми привезли. І продуктів харчування привезли, картоплю привезли, коліматор привезли. Привезли багато від людей, інвалідів, продукти харчування, які допомагали нам дуже. Це Антон Дубішин і його також друзі, які постійно з нами спілкуються, вони допомагають, вони зробили свій збір продуктів харчування. Чай, кава, цукор, крупи, ну і інше. Так, передали дуже багато. Передав Антон свої книжки також, які написав хлопцям. Хлопці дуже були довольні. Задоволені хлопці.
Скажи, Олег, зараз все-таки важче збирати гроші на
Набагато важче, бо по телевізору кажуть, що війна закінчилася, але ж хлопці стоять, вони тут на позиціях стоять, вони хочуть їсти і вони замерзають, і вдягнутися їм треба, постійно потрібні теплі шкарпетки, шапки, рукавиці, ну, все, що потрібно для того, щоб хлопців зігріти. І ми по можливості підтримуємо наших хлопців, які знаходяться тут в зоні АТО, і по можливості, ну а там як Бог дасть, вся надія на Бога. Я хотів би попросити всіх людей, які будуть дивитися цю програму, щоб вони не зупинялися допомагати. З миру по нитці, голому рубаха. Хлопці стоять на позиціях, вони їсти хочуть. Зараз іде перемир'я, але ж хлопці стоять на позиціях. Їм потрібна ваша допомога, їм дуже потрібна. Будь ласка, теплий одяг, взуття, шкарпетки, можна і беушні.